Доброго часу, монстрики! Мене звуть Віктор, і сьогодні я поділюся з вами п'ять ідеями для міні-фільмів та серіалів. Але спершу трохи про себе. Я народився в шістнадцятому столітті в королівстві Темнославія, де магія переплітається з реальністю, а королівський двір таїть у собі багато таємниць. Коли мені було вісім років, мене віддали королю в рабство. Життя в палаці було нелегким, але я знайшов притулок у книгах. Читання стало моїм захопленням і шляхом до визволення. Хоча я виглядаю твердим, всередині я м'який і чутливий. Я вірю в добро, красу і справедливість. Незважаючи на труднощі, я шукаю свій шлях до свободи, до того місця, де моя душа зможе розкритися у всій красі. Тепер давайте перейдемо до наших історій. Один. Кохання через століття. Романтика, драма, комедія. Час шістнадцятого століття. Сюжет. Молода дівчина з простої сім'ї випадково потрапляє в часовий портал і опиняється в двадцять першому столітті. Там вона зустрічає хлопця, з яким закохується, але усвідомлює, що їхні світи надто різні. Її любов до нього змушує її боротися за можливість залишитися, але вона не хоче забувати про своє минуле. Ключові моменти. Конфлікт між любов'ю та обов'язком до свого часу, культурний шок героїні в двадцять першому столітті, пошук способу повернутися додому, не забуваючи про нове кохання. два. Привид минулого, романтика, драма, час, дев'ятнадцяте століття. Сюжет. Молода дівчина живе в старовинному особняку з примарами минулого. Вона закохується в привид свого прадідуся, який хоче повернути її до життя, щоб вони могли бути разом. Однак це загрожує її щастю в сучасному світі. Ключові моменти. Незвичайний любовний трикутник між живою дівчиною, привидом і її хлопцем. Боротьба героїні між реальним життям і примарним коханням. Філософські питання про життя, смерть і любов.
Три. Після війни, драма, романтика. Час. двадцяте століття, після Другої світової війни, сюжет. Двоє молодих людей, що пережили жахи війни, шукають притулок у мистецтві. Їхні життя перетинаються в богемному середовищі, де вони намагаються знайти сенс життя і кохання. Жанри: драма, романтика, ключові моменти. Психологічні травми війни, пошук себе і свого місця в світі, справжня любов як спосіб зцілення. чотири. Таємниця старого замку, романтика, драма, комедія. Час. вісімнадцяте століття, сюжет. Молода жінка успадковує старий замок, але не підозрює, що він таїть у собі таємницю. Там вона зустрічає привабливого чоловіка, який, можливо, є примарою. Разом вони розгадують загадки минулого і закохуються один в одного. Жанри: романтика, драма, комедія, ключові моменти. Загадки і таємниці, пов'язані з замком, любов між живою дівчиною і привидом, дослідження теми вічності і кохання, яке перетинає межі життя і смерті.
п'ять. Королівські інтриги, романтика, драма, комедія. Час. сімнадцяте століття. Сюжет. Дві дівчини, що живуть в королівському палаці, знаходять себе втягнутими в інтриги, зради і любовні пригоди. Їхні стосунки з королем, придворними і між собою роблять їхнє життя повними несподіванок. Жанри: романтика, драма, комедія. Ключові моменти. Королівський етикет і змови, любовні трикутники і перешкоди, пошук справжнього кохання серед інтриг і зрад. Поради щодо створення. Візуальна естетика. Використовуйте яскраві кольори, цікаві костюми і декорації, щоб створити атмосферу свого періоду. Музика. Виберіть музику, яка підходить до настрою вашої історії. Діалоги. Зробіть діалоги живими і цікавими, щоб створити глибину і взаємодію між персонажами. Вибір персонажів. Виберіть персонажів, які відображають різноманіття характерів, щоб ваша історія була цікавою і захоплюючою. Створення напруги. Введіть інтриги і несподівані повороти в сюжет, щоб тримати глядачів у напрузі. Зверніть увагу на деталі. Додайте дрібниці, які додадуть автентичності і захоплення до вашої історії. Бажаю вам удачі в створенні ваших власних gacha міні-фільмів і міні-серіалів. Дякую за перегляд відео. Всім до наступного відео.